Стояння, в якому T H G-UKEESS у салатових кольорах зустрінеться з командою GlobalLogic. Не будемо Гащука. Ось сьогоднішній Віталій Гащук для команди T H G-UKEESS, як підтвердження, удар з носка. Протаранив удар, поперечка Черніця на добиванні. Часом зрівнює рахунок. Е, хочеться десь паралельно казати, що GlobalLogic виходить вперед. Будь ласка, виймайте. Браво! На думу. Той закидає на правий фланг вдовий Рейзи. Олексій Тіхвинський. Атака три в два. Ось спрацювали. Заміна, рикошет. Чудово. В спину віддав передачу Євдокимов головою на вдовий Рейза. Атака в два в один. Фактично Сергій дуже довго роздумував. Пробив у підсумку. Загву. Підтверджує, так. За нього ніхто не давав таких шалених мільйонів. Біжить вперед Сергій Вдовий Рейза. Зараз потрібно тримати. Січка, друже, що ж ти витворяєш свій мудрик? Є хороша підтримка на трибунах. Сьогодні відчутні голоси представниць чарівної статі, які тримають кулаки за салатових. Удар над воротами. Вдовчук, прекрасна передача Черніцин. Данило Бобров на перехопленні. Сьогодні немає Віталія Зинича, це втрат. Ну, скільки вже матчів пропустив Зинич, я вам точно не скажу. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної двадцяти силами з Нептуном. Передача під удар непогано зіграв Павло Загонц. Забивали обидва в одному матчі, наскільки я зараз пригадуємо, як Володимир дуже прикро поступився Корі Сандерсу. Ну просто той його зніс у команди T H G-UKEESS. Тут без фолу, атака два в один до Вайрейзе. Потрібно зараз знімати усі, мабуть, питання щодо переможця. Загвоздський. Суперника не поступалась. Передача у центральну частину Романович. Вийде Ніконенко із воріт, помилка, удар Вишневський. Віталій Гащук. Так, у нього трішки інша будова, але ростом з Романовичем він фактично однаковий. Дума його удар Ніконенко. Досить по-джентльменівськи зараз хлопці ставляться один до іншого. Прекрасна передача Михальоньо. Забий же ж ти, друже. Та ні, м'яч злетів. Помилка від Романовича. Михальоньо чудово на Данила Боброва. Вихід два в один. Потрібно зараз знайти Сергія Вдовайрейзи. Бобров!